Складатися в складочку. Якщо ми хочемо скластися вірно в складку, не надірвавши поперек, що ми робимо? Витягуємося вверх, тягнемося за двома руками. Вдихаємо, витягуємо ребра і витягуємо талію вверх. Потім видихаємо, згибаємо коліна, руки через сторони опускаємо вниз. Злегка прогибаємося, видихаємо і вкладаємо себе на стегна. Опускаємо голову, шию, плечі вниз. Піднімаємо таз догори, опускаємо руки на килимочок. І наша задача довернути таз, провернути його так, щоб куприк у нас опинився вгорі, лобкова кістка пішла вниз і живіт видихнули і щільно притиснули до стегон. Голова, шия, плечі розслаблені. Важливо розслабити і голову, і шию, і плечі. І тоді ваш поперек не буде травмуватися. Піднімаємося вверх, розкриваємо, практикуємо.